Слава Господу нашому, тому що Господь є великий, Господь милуючий, Він є добрий. Тому що ми е, чуємо такі про милості Господні, про такі свідоцтва, що Господь Він являє милість, являє для нас, тому що, як ми співали останній псалом, що всі джерела у Господі, в Тобі, Ти дарував спасіння мені. Господь Він добрий, тому що ми пізнали Його любов, Його теплоту, тому що Його теплота, Його світло, воно засяяло над нами. Воно впало, тому що як сонце сходить, так і теплота Господня, вона для на, на нас освітила нас, вона коснулась нас, тому що Його доброта і милість. І сьогодні я буду говорити про Господню доброту і ласку, тому що вона, тому що Господнє благословіння, Його милість, благословення, вони не приносять печалі. І ми є вже благословенні люди, тому що, як в Слові Господньому написано, що ми увійшли в ту частку благословіння, тому що ми приліпилися до тієї галузки, до тієї виноградної лози, тому що, як написано в Слові Господньому, благословення вони належали не нам. Вони належать до цього часу, вони належать Ізраїлеві. Тому що вони, як написано в Слові Господньому, Павло каже, що вони не прилежні до Ізраїлю. Але ми сьогодні радіємо, тому що ми стали тією часткою спасіння, Господь, Господнім надбанням, тому що Господь нас покликав у своє чудне світло, тому що Його Слово Господнє, воно коснулося нас, тому що під руководством Духа Святого, Слова Його, воно зробило в нас роботу, тому що Господь нас покликав, призвав, і ми стали дітьми Божими. Тому що, е, як в Слові Господньому написано, що Ізраїль, він є начатком Господа.
Перш за все. Але Ізраїль, він до певного часу відпав. Але Павло каже, що прийде світло, осяє Ізраїль, тому що, як написано в Слові Господньому, що темрява покриє народи, всю землю, а над Ізраїлем восіяє світло, світло правди, сонце взійде, тому що воно ще до частки не сповнилось над Ізраїлем. Але це світло сьогодні світить для нас, для язичників. Як на слові, таке воно буває слово ріже поган, тому що ми були далекі від Господа. Ми не знали, не знали Писання, Слова Господнього, тих обітниць, тих благословень не знали, але ми приліпились до Господа. І це є велика милість до нас, тому що ми не знали, ми ходили в темряві. Так як колись мені, коли я ще не знав Господа, тільки прийшов в церкву, так і мені було Святим Духом сказано, що те світло, воно пробилось через ту темряву до моєї душі.
Слава Богу.
Так і, і сьогодні це сонце, світло світить для нас. Непосредственно Словом Божим, Біблією, Духом Святим, і як, який проводить нас свою роботу, який нас сьогодні е, проводить, дарує нам благословення, наповнює нас, як сьогодні сказано було багато про, сказано про Дух Святий, що Він робить роботу в нас. І це є велика милість до нас, тому що е, в Слові Божому написано, що е, ми станемо одним народом Божим, коли прийде те спасіння, те благословення, що Ізраїль і ми будемо на небесах служити Господу. І це велика милість Господня для нас. І як ми повинні цінувати цим благословенням, цим усиновленням, яке дарував нам Господь. Цінувати цим днем, тому що е, це спасіння, воно закриється. Тих, хто не побачить його. Але ми щасливі люди, ми народ Господній, який пізнали цю ласку, цю теплоту, ми війшли в цю теплоту Божу, що вона на нас просяяла, просвітила наше серце, наші очі духовні, вони побачили Слово Господнє, побачили цю велику милість Господню до нас, тому що Христос, Він прийшов до нас, тому що ми побачили Його спасіння. Кожній людині, кожному віруючому брату і сестрі був такий час, коли Господь проговорив індивідуально в його день. І ми прийшли до цієї теплоти. І я хочу зачитати таке слово Господнє. Це, це буде послання апостола до Павла до Римлян. Тут з двадцять шостого віршика. І так, увесь Ізраїль спасеться, як написано, прийде з Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова. І це заповіт їм від мене, коли відійму гріхи їхні. Тож вони за Євангелію вороги ради вас, а з вибором улюблені ради отців. Бо дари і покликання Божі невідмінні. Бо як ви були колись неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух. Так і вони тепер спротивились для помилування вас, щоб і самі були помилувані. Бо за... замкнув Бог усіх у непослух, щоб помилувати всіх. О глибину багатства і премудрості, і знання Божого, які невідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. Бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник йому, або хто, або хто давніш йому дав, і йому буде віддано. Бо все з нього і через нього, і для нього, йому слава і навіки. Амінь. Тут апостол Павло каже про велику глибину багатства і премудрості, і знання Божого, які неслідимі присуди Його і недосліджені дороги Його. Господь каже про милості до Ізраїля. І цим непослухом Ізраїлевим стали ми ближче до Господа, тому що Його благословення, воно прийшло в наше життя, Його милість і спасіння для нас. Будемо дякувати Богові. Амінь.